Вітаю учасниць та учасників Ella Bache Club. Сьогодні я поділюся з вами історією життя однієї пані. Її називали королевою шоколаду, а ще першою підприємицею в історії Галичини, сміливою жінкою, котра ламала стереотипи, творила, досягала, помилялася і йшла далі. Історія Климентини Авдикович починається в Перемишлі, де вона жила разом з чоловіком, успішним адвокатом, письменником, а також двома дітьми. У молодому віці чоловік помирає. Климентина розуміє, що потрібно самій заробляти на життя. В той час жінки мали небагато можливостей заробити – вчителювання або шиття. Проте наша героїня не хоче і не любить цього робити. Вона хоче варити шоколад та різноманітні солодкі помадки. Щоби зібрати на перші активи, Климентина починає продавати речі чоловіка, книги з його бібліотеки, а ще свою швейну машинку. І перша покупка – це був мішок цукру. Виробництво солодощів почало працювати в Перемишлі. За деякий час його перенесли до Львова. Приміщення, котре вдалося орендувати на новому місці, було непридатним для виробництва. Багато ресурсу було витрачено на його ремонт. Справи йшли не найкраще. У Львові про Климентину знали небагато. А ще тут була конкуренція. Плюс економічна криза в двадцятих роках в Польщі після Першої світової війни. Молода підприємиця вирішила вкладатись в інновації, щоби з їх допомогою вирізнятися та виробляти більше. Вона їде до Відня, відвідує там найпрогресивніші кондитерські, пише цілий бізнес-план, яке обладнання їй потрібне, скільки працівників варто найняти, на які обсяги виробництва бажано вийти, щоби вийти на певний рівень прибутку. І от з цими розрахунками вона йде до глави Української греко-католицької церкви та великого мецената митрополита Андрея Шептицького. Той, вислухавши Климентину, сказав коротку фразу «Я тобі вірю». Митрополит дає в користування приміщення по сучасній вулиці Олени Степанівни. Він фінансує частину потреб компанії, а також закликає інвестувати в неї, в «Фортуну Нову», саме таку назву дали фірмі Климентини, свого брата Климентія. Справи стрімко пішли вгору. В найкращі часи на Климентину працювали сім художників, котрі розписували упаковку. Для наборів цукерок коробки робили в сколе, і вони були дерев'яними. Жінка будує соціально відповідальний бізнес. Вона допомагає дітям сиротинців, а до свята Святого Миколая відправляє солодощі у школи Львова. Окрім того, її справа мала і просвітницьку мету. На упаковках писали фрагменти з історії України або згадували когось з відомих постатей. Таким чином, п'ючи каву з шоколадкою, люди читали замітки на її обгортці.
Після десяти років проб та помилок фабрика нарешті почала давати прибутки. І все було б добре, якби не початок нової великої війни в тридцять дев'ятому році. Виробництво йде на спад, а після радянської окупації сорок четвертого року зовсім зупинилося. Від переслідувань і щоби не опинитися на Сибіру, Клементина їде до Відня. До Львова вона більше не повернеться. Активи «Фортуни Нової» заморозять, а згодом націоналізують. І в шістдесятих їх передадуть іншій кондитерській фабриці, котру ми згодом знатимемо під новою назвою «Світоч». А з вами була Марія Бойко. До нових цікавих історій!